Всім привіт! Це Каріна. Це відео розмовного формату під Speed Paint. Тому робіть собі чай або каву, беріть свої скетчбуки та дуже зручно вмощуйтесь і слухайте, що я вам розкажу. Сьогодні я б хотіла підняти таку тему, як намалюй мені, будь ласочка, портретик, please, я дуже хочу малюнок від тебе, будь ласка, намалюй, витрать 900 годин свого часу і намалюй мені малюнок. Ось про що сьогоднішня розмова. Якщо ви художник, і так, художниками я називаю всіх, якщо чесно, тому що якщо ви займаєтесь малюванням, значить ви художник. Хто б мені що не казав. І коли ти чуєш ось ці ось слова, тим паче, коли це твої друзі або знайомі, і тобі важко їм відмовити. Звісно, якщо ви там супер-пупер непропрацьована людина, якій легко сказати ні, щоб не образити. Я зараз не хочу здатися, знаєте, такою, типу, снобкою. Я не кажу, що в мене там рівень малювання просто космічний, але то й що тепер? В мене один art займає близько 4 годин, а то й більше. От, наприклад, робота, яку я малюю на цьому відео, в мене зайняла, я прикріплю навіть скріншот, щоб ви не думали, що я говорю неправду, благо Procreate записує всі дані на рахунок малюнка. Тобто я ще й така людина, яка просто ненавидить малювати на замовлення, от чесно. Мене це все діло тупо заганяє в артблок. Я ненавиджу витрачати свій час на ідеї та різні запроси інших людей. І я це зрозуміла ще давно, тому я собі обрала зовсім не творчу роботу. Мене зовсім не цікавить виконувати якісь, не знаю, завдання, якісь малювати малюнки по чиїмось ідеям, по чиїмось запитанням. Мене це зовсім не приваблює, тому я собі вирішила ще давно, що я хочу працювати на звичайній роботі, а малювання має бути повністю як хобі, так само, як і канал, так само, як і там TikTok, Instagram, тобто це все приносить мені задоволення, коли я це роблю для душі. І я думаю, що багато в кого так. Так, звісно, є художники, які, знаєте, вони люблять саме працювати, вони люблять якось брати комішки, тобто всі розділені на два. Але, вибачте, я ні. <laughs> І не всі художники хочуть малювати на чиєсь замовлення, можна так сказати. І коли ти чуєш: ой, а намалюй мені, будь ласка, портретик. Я коли чую ці слова, чесно, я хочу просто, не знаю, намалюй мені портретик. Типу, Так, якщо я сяду малювати цей портретик, то я витрачу мінімум 4 години. Це якщо я буду малювати просто олівцями, наприклад, скажімо так. Якщо це буде фарбами, це буде ще довше, там, до 8 годин. Причому, що я не портретист, я більше малюю такі, знаєте, ілюстрації якихось дівчаток, вони зовсім не в ту тематику. З якого ти собі взяв, що я малюю портрети, що я беру замовлення? Це так, знаєте, негарно, і коли ти трохи більш-менш кажеш, та ні, я не малюю портрети, та ні, і вони починають, знаєте, та в тебе все вийде, та ти мені намалюй. Тобто вони ще більше починають тебе давити зверху своїми ось цими проханнями, і тобі вже якби ніби другий, третій раз відмовляти не дуже то й хочеться. І тобі залишається або якось образити свого друга чи приятеля, або там, не знаю, або виконувати чиїсь завдання, які тобі не хочеться виконувати, і витрачати купу свого часу. Вибачте, я сиджу на роботі тупо просто по 12 годин. Я не хочу, приходячи додому, і так не маючи часу навіть на своє малювання, дуже рідко, до речі, маю час, щоб для себе помалювати, або дуже втомлююсь, або просто-напросто немає часу. Приходити додому і витрачати ще мінімум 4-8 годин на чиєсь замовлення. Витрачати свої матеріали, свій час, свої зусилля. Тобто, якщо ви малювали там портрети чи якісь малюнки, ну ви самі знаєте, що це не 5 хвилин сісти щось намалювати і потім ще й віддати це комусь. І хочу сказати, що от коли мене просять зробити якісь такі малюнки на замовлення, мене це чесно вганяє в артблок, тому що я ненавиджу виконувати чиїсь замовлення. Коректніше, коли ви робите таке замовлення, запитати в людини: ти займаєшся малюванням на замовлення? Якщо відповідь ні, то не треба навіть цю тему і піднімати більше. Якщо людина займається комішками, то це в неї 100% відмічено десь на сторінці, то вона про це обов'язково дасть знати. Якщо вам людина один раз відмовила, не треба її ще раз просити намалюй, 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 намалюй. Може, вона не хоче, не любить, їй це неприємно. От повірте, вам було б приємно 8 годин або 5, або 4, неважливо, витрачати на якісь чиїсь забаганки, за що вам навіть ніхто не заплатить. Ну, типу, якщо я заробляю, там, наприклад, за 10 годин робочого часу 600 гривень, чому я маю за 8 годин просто тієї самої кропіткої роботи заробляти ніскільки? Типу, я краще відпочину чи займусь малюванням для свого каналу, для себе, для свого скетчбука та будь-для чого, аніж виконувати чиїсь замовлення незрозуміло для чого.
Якщо вам треба art, якщо вам треба малюнок, звертайтеся до людей, які цим займаються. І, звісно, люди не роблять цього, тому що за це треба буде заплатити гроші, а вони цього робити не хочуть, вони хочуть просто собі малюнок безкоштовно, що я вважаю свинством. Тому це відео така приміточка, і я думаю, що ви мене зрозумієте, що отаке от нахабне споживання чужого хобі, чужої роботи просто так, чисто намалюй мені, бо я твій приятель чи друг, це таке собі, якщо чесно. Що ж, це була Каріна, це таке невеличке розмовне відео, я тому що назнімала, намалювала декілька спідпейнтів, я думаю, і так як я питала, що чи хочете ви якісь такі розмовні маленькі відоски під спідпейнти, ви написали, що так хочете. І я вирішила, що буде чесним випустити ще одне відео в цьому місяці, тому що влог це не зовсім таке, знаєте, відео про малювання, і, в принципі, воно більш для такого вузького кола людей, яким було б цікаво про це подивитись. А ось саме відосик про малювання, мені здається, чесним випустити додатково для людей, які особливо підписані на мене через малювання. Що ж, пишіть свої коментарі та думки на рахунок малювання на замовлення, чи було у вас таке, що вас теж постійно просять, намалюй мені щось, зроби мені якийсь art, подаруй мені свій скетчбук, видери 30 листків своїх артів зі своїх скетчбуків і подаруй мені безкоштовно. Пишіть, чи у вас таке було, що ви на цей рахунок думаєте. І я думаю, що я постараюсь випустити ще одне прикольненьке відео про арт-матеріали в цьому місяці. Дуже постараюся це зробити. Сподіваюсь, ви будете чекати. Що ж, це була Каріна, і дуже дякую вам за перегляд і бажаю гарного дня. Па-па!